Ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. Ранок сьогодні такий дійсно добрий, знаєте, сонечко вийшло. Сонечко прям таке, знаєте, улибаюче. Говорю вам добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Я надіюсь, всі з дому вийшли з правої ножки. Да, Світулечка зараз трошки більше вже лежить. Я просто ночі, знаєте, можу півночі не спати, а перед утром це завжди відкриваю до двері, і воно починається сон. То в мене утро вже начало дев'ятого, понімаєте, але все одно воно добре. І ви, мої рідні, не забувайте, що на роботу ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, як заложили, так і буде. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, I love you. Ви знаєте, це в нас все хороше. Так що, мої рідненькі, і не забуваємо, що в сутки є мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі бажання. І ви знаєте, що саме найзаповідніше ваше бажання, яке вам тільки вбрело в головочку, воно у вас здійсниться. Я вас обіймаю. Така трава на городі, а таке болото. Кокоська мамин, ті мамин кокоська. Казали, викиньте його, я вас викину, я вас викину. Подивіться, який красивий, блискучий. Бозі, мамина. Да, ветврач мені казав, я ж вам казала, ви його викиньте, тому що він не жилець. А я кажу, я вас зараз викину. Да, мамин. Дивіться, який красавчик мамин. Боже, я вам хочу сказати, що ой, ці кульбабочки, пам'ятаєте, колись ми їх дули. На городі, звісно, боже, бур'ян такий, після дощика, травичка така. Ті мої красавці травичку їдять, да. Мамині, а грязні, ви б бачили, які вони грязні, це вообще. Це їм вообще на городі ще й дощ, такий був сильний дощ, і калабатин багато, да багато. І вони собі получають масу задоволення, да? Мамин кокоська, мамин рідний. Да, Льомка, хазяїн такий, хазяїн, хазяїн мамин. Болотний дід, боже, які ви грязні. Так, мої дівчатка, в мене навіть в руках віник. Я взяла віник, але вийшла на подвір'я, там все чисто-чисто. Вони мені вже шкоду не роблять. Вони мене жаліють, розуміють, що ти больненька, тобі треба лежати і все. Але вийшла з ними трошки на город, трошки пішли туди на участок, а на участку одні дерева. Боже, я вам кажу, як хорошо, як свіжо. Сьогодні взагалі погодка, вона прям улибається нам. І знаєте, це легке сонечко, легкий-легкий вітерочок. Я в 11 часов піду на перев'язку, потім уже, якщо все буде добре, підемо десь прогуляємось до моря, а так все добре. Дуже хочу на роботу, але потрібно лежати. Для мене ще день такий, як день, але коли настає ніч, це для мене, напевно, тихий ужас. Ну ви представте, я і лежати, це дві несумістимі. Якщо я за сутки, може, спала 4-5 годин, то тут я сплю цілими сутками. Ці глазки, знаєте, встала, лягла, встала, лягла. Але все буде добре, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Я вас обіймаю, цілюваю, I love you.
Так, дівчатка, ну, лук у мене, ви знаєте, на першому плані. Куди б ми не йшли, що б ми не оділи, лук у нас прежде всього. Ну, звісно, куди Світулечка зараз іде, це на перев'язку. Але, дівчатка, знаєте, я вже така бодрячок. Я прямо така, знаєте, бодрячок, бодрячочок. Думаю, що ж мені одіти? Понятно, що в мене тут скрізь корсет, я собі вже понаходила длинненькі такі платічка, знаєте, і вони такі прекрасні, свободні, мені дуже удобно, легко. Саме головне, дівчатка, буду вам мільйон 25 разів говорити. Ви коли одівати должні платічки, кофточку, штанішки, вам должно бути саме головне комфортно. Ну, понятно, сумочка. Це доця мені каже: "Мам, чого ти давно сумку мою не брала?" Кажу: "Хорошо, візьму". Мама ж ходить на роботу з мішками. А це вже понятно, що ти культурно йдеш до лікаря, положила собі телефончик, ключики від машини, ключі від воріт і йдеш. Так що, дівчатка, отакий сьогодні у Світулечки лук. Я думаю, що він вам подобається чи ні? Саме головне, мої рідні, щоб вам було удобно. Я вже вам говорила, дівчатки, викидаємо свої комплекси. Ще раз хочу вам сказати, що животик це не є був моїм комплексом. У мене мій комплекс, ви знаєте, це мої дуже-дуже красиві ручки. Але вони у мене осталися, а животика нема. Дівчатки, животик це дійсно, він уже, я коли присідала, він уже накривав мені тако, знаєте, ножки. Ну, було дуже некрасиво. А ми ж, дівчатка, красиві, повинні бути красиві. Я завжди вам говорила, говорю, буду говорити. Кожна людина робить свій вибір. Ні в якому разі я не хочу сказати: "Ідіть обріжте, ідіть там наколіть себе". Ніколи. Я завжди показую те, що мені подобається, те, що я роблю. От я пішла, зробила животик, підтягнула собі груди. Все, ручки, ножки, попочка моя осталась. Саме головне, мої любі, щоб ви були впевнені в тому, що ви хочете зробити. Ви розумієте, мільйон людей, мільйон мнень, але ми всіх слухаємо, да, но прислуховуємось свого серця. Так що, мої рідні, отакий у мене результат від мого Максима Максимовича, і то. Я ще це трошки набрякша, дівчатка. Подождіть, я ще трошки стухну, я ще буду по-другому. Понятно, що треба придержуватися вже дієти, вже не так святе, як ти пішла його паца. Не без того випити, посидіти, ето святое. Так що, мої любі, результат вам подобається? Добрий день, мої любі друзі, добрий день. Ну, при кожному включенні камери я повинна з вами здороватись, тому що день добрий, день чудовий. Ви знаєте, я кожен раз буду говорити, що день прекрасний, день чудовий. Ми встали, глазки відкрили. У нас є можливість з вами поговорити, вам щось розказати, з вами десь піти, піти на роботу, випити каву, прийти додому. І буду говорити це кожну секундочку, що життя прекрасне. Потрібно насолоджуватись кожною секундочкою, мілісекундочкою. І робити те, що ви бажаєте, щоб потім не шкодувати. Правда, тому що ви знаєте, що ми не знаємо, от, допустим, я вийшла з дому, чи я зайду, чи я не зайду. І якщо ви щось захотіли собі зробити, щось придумати, десь поїхати, їдьте, їдьте, про це не шкодуйте. Саме головне, ідіть тільки вперед, не повертайтеся назад. Я теж йду вперед, іду вперед, бачите? І завжди говорила, з кожним роком жінка, вона не старіє, вона молодіє. З кожним роком, дівчатка, ми стаємо всі гарніші і мої рідні. Неважливо, скільки вам років. То, що є в паспорті, то, що є в паспорті, то, що є у вас в душі, в душі ми завжди цвітемо і пахнемо. Запомніть раз і навсегда, мої любі дівчатка.
Неважливо, скільки вам років, взагалі не важливо. Важливо те, наскільки ви себе відчуваєте. Я себе все життя буду відчувати на 35. Правда, дівчатка? Ще раз хочу повторити, з кожним роком жінка, вона тільки стає красивіша, красивіша. Ви знаєте, я дивилася фотографії 10 років назад, я, їй Богу, там хуже виглядала, тим щас. Чесно вам кажу, ну взагалі геть друга. Так що, мої рідні, ніколи не дивіться на паспорт, на документи. Нам взагалі це не потрібно, понімаєте? Потрібно те, що в нас в душі. А в душі, добре утро, а в душі в нас завжди ягодка. Зараз, мої ріднесенькі, ми їдемо з вами на перев'язку до мого Максима Максимовича. Я від всього серця хочу подякувати Максиму Максимовичу, вашу команду за те, що ви творите такі чудеса. Ви дійсно команда від Бога, ви дійсно пластичний хірург від Бога. Дівчатка, я це говорю від щирого серця, тому що весь результат мого лікаря, мого пластичного хірурга, ви бачите на мені. А результат у мене шикарний, я дуже ним задоволена. Да, реабілітація, звісно, буде нелегка, але, дівчатка, красота, вона потребує цього, ви розумієте? Так що, мої любі, все добре, все по-другому не буде ніяк. Ще раз хочу сказати, ви робіть то, що ви бажаєте. Мільйон людей, мільйон мнень. Хочете на дієту, хочете обрізали, хочете накололи. Це ваше право, це ваше життя. І своїм життям ви розпоряджаєтесь самі. Я вас обіймаю, цілюваю. I love you. Так що, мої хорошенькі, говорити я буду з вами 24 на 7. Мені багато хто пише: "Світуля, ми вас не узнаємо. Ми привикли вас гури, гури, гари, гари". А я не сходю з ума. Я й без движення, дівчатка, я й не кидаю тою скумбрією, не цілую ту ікру, га? Ну кого я цілую? Своїх собачок утром, понімаєте? Мамочка моя, ви щоб понімали, як я вже хочу це движення, ну чуть-чуть, ще чуть-чуть хотіла, терпи. Ну, звісно, знала, що буде, але не знала як. Так що, мої рідненькі, я вас всіх обіймаю. Саме головне, живі, здорові, крыша над головою є, їсти є що, не голодні, не бідуємо. Це саме головне в цьому житті. Саме головне ще, мої рідні, щоб закінчилася війна і все буде огонь. А це буде, тому що наші мислі матеріальні. А ваша Світулечка їде до свого Максима Максимовича, робить перев'язочку, почуває себе на огонь, готова йти на роботу. Але зараз Максим Максимович подивиться сторіс, скаже: "Стапуночка Света". Я скажу: "Я вас поняла". Добрий день ще раз, мої любі друзі. Ми знаходимося в медичний дім Одеса. Де Світулечка тільки пару днів назад приїхала додому. Так, Леся, як тобі мій результат?
Отличный.
Превосходный.
Краще, чим замовляли.
Так? Дівчатка, йду на це, йду на перев'язку. Іду і прямо тако, знаєте, сама йду, Максим Максимович вопрос. А чи можу я завтра піти на роботу? Я зразу чую ответ. Звісно, ні, Світулечка. Дівчатка, все добре, все чудово. Сьогодні сьомий день, відчуваю себе просто великолепно. Да, трошки воно мене здавлює, ну це не без того, воно і буде мене здавлювати. Ви ж розумієте, тут була така прекрасна операція, сложненька. Так що все буде добре. Йдемо з Світулечкою на операцію, ой, господи, на операцію. Йдемо на перев'язку, а там уже будемо бачити. Ой, ой, Леся, ой. Я наче така, як не старенька бабушка, але чуєш, наче тільки виходила, да? Ось, наче тільки виходила. Все. Але все добре, по-другому ніяк. Саме головне, дівчатка, якщо ви настроїтеся там піти щось собі зробити, ви йдіть з улибкою, з позитивом. Бо тому що від вашого позитива залежить все. Ще раз хочу сказати, ніколи в житті нікому я нічого не говорю. Там ідіть. Ні в якому разі я не можу вас на щось агітувати, тому що некоторі пишуть, ви прям, да, як Леся писали, що?
Агітуєте.
Що, що?
Агітуєте за операцію.
Дівчатка, ніхто нічого не агітує. Я роблю лично те, що я хотіла, і говорю кожній людині, що кожна людина повинна робити те, що вона хоче, тому що мільйон людей, мільйон мнений. Я вирішила зробити так. Ви можете, зараз є мільйон способів, мільйон уколів собі робити. Ні в якому разі я нікого нікуди не агітую. Я можу тільки говорити, а рішення приймаєте ви, понімаєте? Я показую те, що я роблю. Я вирішила його обрізати. От і рішила, дівчатка. А це ваше право. Ви просто я, допустим, прийшла до Максима Максимовича, це хірург, пластичний хірург від Бога. Я пішла до нього, я знала, що я йду, і знала, що я йду в надійні руки. Ви можете йти до любого третього, десятого пластичного хірурга. Ви можете робити, що хочете. Ви просто дивитесь, слухаєтесь, але запам'ятайте раз і навсегда. Ви прислуховуєтесь тільки саму себе. Тому що мільйон людей, мільйон мнений, дівчатка, а вирішувати це тільки вам. Так що я вирішила, я зробила. Я красуня, я гарнюня і завжди буду говорити, дівчатка, любіть себе, бо ніхто, кроме, так як ви себе полюбите, вас ніхто не полюбить. Леся, заходь, бо
Не в понедельник.
це мій доктор іде. Ти заходь, бо доктора ще нема. Я прийшла перша дівчатка. Значить, тільки була на цей, на обрисовочці. Дивися, Леся, да? Як чудненько все сіло. Платічко. Ой, дівчатка. Оце це стоїть, красуня. Ви розумієте, ну люба жінка, вона хоче бути просто богиня. Я ж кажу, є мільйон, да, способів там похудатися. Мені ну, і ну, вже, напевно, не пишуть, що да, писали, що за животик, що це твоя изюминка. Дівчатка, це не мій був комплекс, мій комплекс руки, ви знаєте. Але Максим Максимович сказав, що мені їх трогати не треба, тому що мої руки <laughs> соответствують моїй попі, моїм носькам. Тому що якщо я обріжу руки, це буде некрасиво, треба обрізати всю. А я не хочу. Жду доктора, напевно, на операції, бо дійсно в нього завжди багато роботи. І Зараз я вам роздінусь, покажусь, тому одінусь. Так що так. Добрий день, Олеся. А я вас чекаю. Я чекала, чекала.
Ну як ви?
Ну, все добре.
Все добре?
Да.
Ну пішли.
Пішли? Я вже даже з сумочкою, ви розумієте, що я вже модну сумочку взяла.
Супер.
Тільки хочу, знаєте, що трошки, може, ми легше зробимо, геть мене зажимає.
Пішли подивимося.
Пішли, пішли.
Уже легше.
Уже легше. Я взагалі вам хотіла сказати, що я можу і на роботу завтра піти.
Да. Розкажіть, чим ви займаєтесь?
Лежу.
Читаєте книги? Книги читаєте? Добрий день.
Ну ні, я не читаю книги. Я знаєте, що роблю? Я лежу, сидю, лежу, сидю.
Ага.
Все моє заключається в тому, що я все время щось, мені більше. Добрий день. А сьогодні взяла віника, вийшла на подвір'я.
О, на чого? Це я то що говорю. Що коли вже не так все турбує, уже і ми віник вдома бачимо, уже і штори десь там.
Ні.
Ні.
Я взяла віника, вийшла, думаю, ну мої собачки не люблять щось з городу принести. Але наскільки вони мене жаліють, що на подвір'ї було нічого. Я походила трошки по подвір'ї, пішла опять присіла, прилягла, а взагалі все добре.
Ну супер, будемо дивитися. Головне, да, що ви приходите на наші перев'язки, огляди, це дуже важливо для
Поки виставила, я вам кажу, то нам уже лучше не вернемо. Так, мої хорошенькі, сьогодні який у мене? Сьомий день?
Сьомий день з моменту операції.
Сьомий день. Розкажіть, що це ми за УЗІ робили? Я таке, що УЗІ не бачила, я лежу і по мені водять.
Да, ми при таких операціях виконуємо наше портативне УЗІ для того, щоб, звісно, коли такий великий об'єм виконаної роботи, звісно, що буває десь кров збирається, тому що її так візуально не видно. І ми дивимося в тих містах, де вона збирається, ми робимо ін'єкцію, ми вам її теж зробили, ви молодці, що потерпіли. І, да, і тут 2 мл сукровиці забрали, це добре.
Два рази я чула.
Чому? Тому що вона могла би давати температуру. Тобто я завжди говорю, що ось ви приходите на огляди, на перев'язки, і ми це коректуємо, щоб ваша реабілітація пройшла набагато швидше. І ваше запитання, коли ви зайшли зразу і сказали, коли можна знімати пояс, відповідь ви отримали, що ми з ним дружимо і ходимо 1,5 місяці. Десь через місяць з моменту операції я даю, там, так сказати, можна там зняти його, вийти на 2-3 години, десь краси, як друга шкіра, 1,5 місяці, те, що касається живота. На груди ви через місяць знімаєте і, в принципі, одягаєте вашу білизну.
Да, ну почуваю я себе шикарно. І ви знаєте, зараз прямо що воно з кожним разом мені стає легше, легше. Зараз взагалі я себе по-другому почуваю. І що я б вам хотіла сказати? Ви той нижній, там у мене ж їх тут три штуки, да, три?
Три, чого?
Скільки? Пояса білий йде?
Дві, два, два.
А, два.
Два.
Ага.
Ну, я хочу сказати, дівчатки, Три застежки.
Три застежки у вас.
Я хочу сказати, що некоторі все время ходять, да, в цих корсетах, щоб виділялася фігура.
Так, да, да.
А тут он до хоч не хоч не уходиш. Одним словом, дівчатка, все добре, все чудово. Я ж вам сказала, що Максим Максимович, він пластичний хірург від Бога, тому що весь результат ваш ми бачимо на собі. І я ще раз буду повторяти, що я прийшла изначально на подтяжку, а потім ви так пощупали мій животик, а я кажу, що ви кажете, ну ви розумієте, ліпосакція, тут не знаю, що, а я кажу, ми будемо щось робити, а ви кажете, а ви як? А я кажу, та все в ваших руках. І ви мене почали малювати, малювати. Я просто подумала, що в мене буде ліпосакція тільки, але я потім поняла, що в мене вже немає нічого. Я вам щиро дякую, правда, ви дійсно умничка.
Дякую.
I love you, я вам скажу, вас буду обнімати завжди тако. І хочу вам сказати, дівчатка, якщо здоров'я, натхнення, бажання — це саме головне.
Дякую.
Дивіться, я прийшла з бажанням. І дякувати Богу, да, дякувати. У мене все йде просто шикарно. Даже ви сказали більше, ніж ви очікували.
Так, звісно, ну, ви знаєте, я не то, що, ну, ми хірурги, і, звісно, ми трішки лякаємо пацієнтів, щоб максимально вони відчували, що, ну, це операція, щоб вони відносились до себе як пацієнта після операції. Тому що бувають пацієнти, ну, це не жарти, знаєте, там, я говорю, давайте, ну, там, лягайте на операційний стіл, а мені пацієнтка говорить, я думала, що ви стоя будете мене оперувати, ну, що пацієнтка буде стояти. Тобто десь пацієнти не розуміють, що вони йдуть на операцію, а я хочу, і це буде правильно, щоб пацієнт розумів, що він на операції, і, звісно, він розумів, що реабілітація це не буде як у косметолога. І в цьому плані от ми з вами завжди на зв'язку, і огляди, це, ну, це прискорює реабілітацію.
Я представляю ваш огляд за мною, що я там творю. <laughs> Але все добре. Ні, я, знаєте, все жарти жартами, але, звісно, хочеться воно, хочеться всього, але, ну, це дійсно не, ну, невозможно. А взагалі все добре, і ми вас I love you.
Дякую.
Дивіться, подожди, ну камера ще не виключилась. Я ж, ви розумієте, я ж бачу то лице, тут міміку лице, так, <laughs> це значить далі. Ну, все добре, все чудово, все прекрасно. Саме головне, да, саме головне, я скажу, що треба йти на позитив. А якщо ти йдеш і думаєш, а як мені буде, що я буду робити, то тоді лучше сядь вдома, сиди, нікуди не йди. Дівчатка, ще раз кажу, ви можете мене всі слухати, прислуховуватися, але рішення кожна людина приймає сама. Ви можете пройти, прооперуватися, ви можете піти колотись там різні уколи, на дієту, таблетки. Це, ну, ви можете просто дивитися. Я, допустим, завжди показую, роблю те, що я роблю. Ну, розумієте, то, що треба йти і не боятися. Ну, а я жінка смілива, я йду і не боюсь. Так, мої ріднесенькі, після Максима Максимовича вирішила заїхати на дачу. Коло цієї дачі у нас ще такий, бачите, длинний-длинний є участок. Длинний-длинний, але хлопчики молодці. Повиривали мені бур'ян. Завтра це все повивозиться, бо думали, маленька машина потрібна, потрібна велика машина. Це все вивезеться і отакий ще до дачі йде участок величенький. Бачите, аж туди на горку.
Так що тут такий, знаєте, невеличкий кооперативчик, але так тихесенько. Отака дачка. Зараз йдемо з вами до лімана трошки. Ми в цьому році ще не були. Тут теж трошки поубирали. Ой, молодці, хлопчики мої. Ну, ви знаєте, що вони в нас трудяшки, умнічки. Зараз прийдуть, я з ними розчитаюся і дякувати. Дякувати всім. Отакий заборчик у нас така, знаєте, тут аж туди іде алеєчка. Отака красота. Так, мої хорошенькі, заходимо на дачу. Отакий тут красивенький, красивенький, уютненький причалчик. Тут нічого такого нема. Наверх, звісно, підніматися не буду, бо тяжко. Там просто наверху стіл, стулья. Отака красота. Зараз з вами йдемо туди до водички. Ой. Тут навіть таке зелененьке постелила, щоб хорошо було, водичка така. Як тут хорошо, як тут спокійно. Я вам навіть не можу передати. Красота. Хочеться так сісти, опустити ножки у водичку і сидіти телімпати. Отакі тут причали скрізь. Отак тут так хорошо, мої рідні. Лампу підсбила, вона, знаєте, днем нагрівається і світе. Та й вокруг такі лампочки. Уже хочеться приїхати, роздітися, знаєте, роздітися і покупатися, потім вилізти наверх, сісти і насолоджуватись цією красотою. Ну, така невеличка, маленька, но чистенька і уютненька. От такі тут, знаєте, причалчики в кожного. Дуже тут хорошо. Дуже-дуже-дуже, мої рідненькі. Чистесенько, все так мені хочеться опустити туди ножки, потелімпати. Але постоїмо, знаєте, водичка так, ліман. Такий мутненький сьогодні. Буває, приходиш такий чистий, чистий, чистий. А сьогодні такий мутненький. Так що і на дачці ми сьогодні побували, мої рідні. І їду я зараз до своєї мамулечки. Так що, мої ріднесенькі, у лікаря були, перев'язку зробили, на дачу приїхали, провідали, я вам вже показала участок. Хлопчики убрали, завтра великою машиною все вивезуть. Зараз розрахуватися з ним треба і їду сьогодні до мами. Лікар дав добро. Слідуюча перев'язка в мене вівторок, дякувати Богу, все добре. Всегда говорила, головне йти з настроєм, з позитивом. Через пару годин приїде папа і медленно ми поїдемо до мами. Хоча у мами ремонт, я собі зайду в зал, візьму альбом, приляжу І буду. В першу чергу хочу приїхати до мами, вибити три яйця. Три яйця з домашнім хлібом посолити і цибулину хочу. Так хочу, ось прямо сплю і бачу. Да, ну, п'ю тільки мамині яйця. Так що, мої рідні, всім хорошого, позитивного, прекрасного настрою.